Привіт! Здається, хтось, хто дуже-дуже дбає про тебе, обрав для тебе цю казку. Я така рада, що зможу її тобі розповісти. Можна заплющити очі, а можна взяти улюблену іграшку, а можна нічого й не робити, просто слухати і бути тут. У далекому тихому лісі, між високих дерев, у затишній нірці під великим корінням жив маленький єнот на ім'я Тім. Він був особливий, дуже чутливий, добрий, уважний малюк. Він любив багато речей: теплі обійми мами, запах кориці у вечірньому повітрі і мамині лапи, коли вона ніжно гладила його по спинці. Він міг довго спостерігати, як сонце пробивається крізь листя, або як крапля роси скочується з травинки. Але була одна річ, яку він не любив – темрява. Не тому, що вона була страшна, а тому, що він не знав, що в ній є. Бо найстрашніше для Тіма – це невідомість. Коли сонце ховалося за дерева і ліс починав дихати глибше, усе навколо ставало тихішим, але в грудях у Тіма ставало гучніше. Сердечко билося швидко-швидко, лапки тремтіли. Він затуляв вушка й ховався під свою улюблену ковдру з листя, яку йому зробила мама. А раптом я залишуся сам, а раптом щось страшне сидить під деревом, а раптом я не такий, як треба, бо боюсь. І від таких думок йому ставало ще тривожніше і ще самотніше. Мама намагалася допомогти. Вона залишала поруч теплу подушку, співала колискові, гладила його спинку. Вона завжди казала: темрява не ворог, вона просто інша. Але Тім усе одно боявся. Однієї ночі, коли вітер був особливо шепотливим, а небо особливо темним, Тім лежав тихо-тихо, обійнявши іграшкового жука, і раптом почув шелест. М'який, лагідний шелест, як дихання, ніби хтось сів поруч. Це була вона, сама темрява. Вона не гриміла, не шипіла, не пугала, вона просто була. Велика, тиха, красива. Вона нахилилася до Тіма, прошепотіла: «Я поруч, привіт. Вибач, я не хотіла тебе лякати».
Тім здригнувся. «Але я боюся», – зізнався він. «Я знаю», – відповіла темрява. «Мене багато хто боїться, бо я не схожа на світло, але я можу бути доброю. Я приношу спокій і мрії перед сном. І знаєш, боятися – це нормально».
А я думав, що зі мною щось не так, прошепотів Тім. Темрява м'яко засвітилася, так ніби обіймала його тишею. «З тобою все гаразд», – сказала вона. «Ти просто багато відчуваєш, а це сила. Відчувати – це не слабкість, це справжній дар».
Але я не знаю, що робити, коли мені страшно. Просто дихай і дозволь страху бути. Бо він прийшов не лякати, а щось сказати, але потім спробуй його відпустити, ніби це мильна бульбашка, і вона летить далеко, далеко, і потім зовсім зникає. І темрява показала Тіму, як лягати зручно, накриватись ковдрою, як відчувати своє тіло на землі, як чути своє дихання. І Тім уперше заплющив очі. Не для того, щоб сховатися, а щоб побути з собою. Його думки стали повільнішими. Я не один. Мені можна боятись. Мене все одно люблять. Він відчув, як страх ніби тане, як у серединці стає тепліше. Наступної ночі Тім вийшов прогулятися ввечері. Він більше не ховався, а просто сидів біля дерева, загорнувшись у свою ковдру з листя, і слухав ніч. Темрява дихала повільно, листя шепотіло, десь далеко кликала сова. І раптом ф'ю! Щось м'яко приземлилося поруч. «Ти хто?» – тихо запитав Тім. «Я Олі», – відповіло совеня. «Я прилітаю сюди щовечора. А ти хто?» «Я Тім. Я раніше боявся темряви, але, здається, вона тепер моя подруга». «Це чудово, бо я її люблю», – захихотіла Олі. «У темряві видно найяскравіші речі – зірки, наприклад, а ще серця тих, хто слухає». Тім здивовано нахилив голову. «Ти не боїшся?»
Іноді боюсь, але я знаю, що страх як туман. Якщо дихати повільно, він розсіюється. Хочеш, я покажу тобі ніч зверху?» «Зверху?» – здивувався Тім. І перш ніж він встиг щось сказати, Олі обережно сіла поруч і розправила крила. «Сідай мені на спину, я тебе понесу». Тім спочатку вагався, а потім згадав: мені можна боятись і йти вперед. І він сів. Вони злетіли вгору крізь гілки в саме небо. І Тім побачив: ліс унизу спав, закутаний у м'яку темряву, немов у ковдру. Озеро блищало, як срібна пляма, зірки пульсували, як серце, а місяць дивився на нього і ніби підморгнув. «Вау!» – прошепотів він. «Я ніколи не бачив світ таким». «Бо раніше ти ховався», – лагідно сказала Олі. «А тепер ти бачиш. Я бачу не тільки ніч, я бачу, який я сміливий, навіть якщо трохи тремчу». «Оце і є справжня хоробрість», – погодилася Олі. Вони приземлилися тихо, як крапелька на пелюстку. І Тім уже не хотів ховатись. Він просто ліг на ковдру біля дерева і подивився в небо. Йому було так добре, так спокійно. Олі вмостилась поруч. «А ти будеш ще прилітати?» – запитав він. «Завжди, коли захочеш», – сказала совеня, – «бо і в темряві є друзі». І коли мама прийшла вранці, Тім лежав з усмішкою, загорнувшись у свою ковдру, а поряд маленьке перо совеняти. Він прошепотів: «Мамо, я злітав у ніч». Мама погладила його по щічці, бо іноді, щоб побачити найважливіше, треба просто не відвертатись від темряви. І якщо колись ти знову злякаєшся, пригадай Тіма, який злетів у нічне небо. Пригадай совеня Олі, що не боялася слухати. Пригадай, як темрява стала другом. Пригадай, що навіть якщо ти тремтиш, ти все одно хоробрий. Бо справжня сміливість не коли не боїшся, а коли береш себе за лапку і розумієш, що це наші почуття. І страх теж важливий, він охороняє нас. Пригадай, що ти не сам, що завжди є хтось, хто тебе любить. Навіть якщо ти не бачиш, любов все одно поряд, як повітря, бо любов не завжди яскрава, але вона ніжна. І якщо тобі сьогодні трохи страшно, знай, тобі не треба бути сміливим одразу.
Не обов'язково вмикати світло. Можна просто сказати: «Мені страшно, але я не сам. Бо поруч є дорослі, які люблять мене», а потім подихати повільно. Один вдих – я тут. Один видих – я в безпеці. Бо страх не лишається назавжди. Він приходить і проходить, а любов лишається.